Вітаємо! Ми інтернет-магазин "Шоп і каталог". Пропонуємо вам жіночі кардигани, великі розміри, в наявності від 120 об'єм до 160. На нашому сайті ви можете подивитись більше товарів, у кожній фото розмірна сітка. Якщо вам потрібно, пишіть нам на Viber по вказаним телефонам. Широкий асортимент на любий смак. Також маємо светри, великі розміри, моделі різні, подовження з візерунком або без візерунка. Маємо розміри на об'єм до 150 см. Заміри вказуйте на Viber. Є також жилети, великі розміри, подовжені, покоротше, на любий смак. Телефонуйте, переходьте за посиланням на наш сайт, подивіться весь асортимент. Чекаємо на вас!